На 31-й сесії Горішньоплавнівської міської ради нагородили фахівців комунальних підприємств громади.
Шановні колеги, сьогодні на сесії міської ради традиційно хочемо відзначити представників нашої територіальної громади.
За багаторічну сумлінну працю, активну громадську позицію, створення комфортних умов з оздоровлення дітей, змістовну організацію їх дозвілля і відпочинку та з нагоди 60-річного ювілею почесною грамотою виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради нагороджується Мартинович Наталія Вікторівна, директор комунального підприємства «Дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт». За сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм, високоефективну господарську діяльність та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства подякою Полтавської обласної ради відзначено Косенка Леоніда Дмитровича, директора приватного підприємства «Міськліфт» міста Горішні Плавні. За вагомий внесок у забезпечення безперебійного функціонування об'єктів критичної інфраструктури, створення комфортних умов для проживання населення, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення подяка міського голови оголошується Волошину Олександрові Анатолійовичу, електрогазозварювальнику 5-го розряду комунального житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1. Така ж подяка оголошується Зайцевій Тетяні Сергіївні, інспектору з кадрів комунального підприємства «Міськсвітло» Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Отримати подяку запрошуємо Івлєва Валерія Олександровича, директора комунального підприємства «Спеціалізоване підприємство ритуальних та похоронних послуг «Вічність». Подяка оголошується Лисенку Ігорю Петровичу, слюсарю з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики 5-го розряду комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» міста Горішні Плавні.
Запрошуємо Новіка Олександра Анатолійовича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування 4-го розряду комунального виробничого підприємства «Теплоенерго», місто Горішні Плавні. Отримати подяку запрошуємо Рибак Валентину Володимирівну, начальника сантехнічної дільниці номер 2 комунального житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1. Запрошуємо Сізікову Юлію Миколаївну, машиніста насосних установок другого розряду дільниці міські мережі водовідведення комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Запрошуємо Сургай Тетяну Григорівну, лаборанта хімічного аналізу третього розряду лабораторії контролю якості води та стоків комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Оголошується подяка Туль Марині Григорівні, майстру дільниці з експлуатації та ремонту житлового фонду комунального житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1. Чепурній Любові Михайлівні, машиністу компресорних установок третього розряду дільниці каналізаційні очисні споруди комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Оголошується подяка Янковенку Олександрові Андрійовичу, слюсарю сантехніку 4-го розряду комунального житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1. За багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, пильність та професіоналізм у забезпеченні порядку та схоронності майна установи подяка міського голови оголошується Семиволосу Миколі Івановичу, черговому інформаційно-довідкової служби адміністративно-господарського відділу виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради.